Найнижчий і найщільніший шар атмосфери, у якому температура швидко знижується з висотою, називається тропосферою. Він містить до вісімдесяти відсотків усієї маси атмосфери і простягається в полярних і середніх широтах до висот вісім-десять кілометрів, а в тропіках до шістнадцяти-вісімнадцяти кілометрів. Тут розвиваються майже всі погодоутворювальні процеси. Відбувається тепло- й вологообмін між Землею і атмосферою. Утворюються хмари, виникають різні метеорологічні явища, тумани й опади. Ці шари земної атмосфери перебувають у конвективній рівновазі і завдяки активному перемішуванню мають однорідний хімічний склад. Молекулярний азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, вуглекислий газ один відсоток. У тропосфері зосереджена переважна кількість природних і техногенних аерозольних і газових забруднювачів повітря. Динаміка нижньої частини тропосфери завтовшки до двох кілометрів сильно залежить від властивостей підстильної поверхні Землі, яка визначає горизонтальні та вертикальні переміщення повітряних мас – вітри. Це обумовлено передачею тепла від більш нагрітого суходолу через інфрачервоне випромінювання земної поверхні, що поглинається в тропосфері переважно парами води й вуглекислого газу, тобто парниковий ефект. Розподіл температури з висотою встановлюється в результаті турбулентного та конвективного перемішування. Швидкість вітру в приземному шарі спочатку швидко зростає з висотою. Іноді в тропосфері виникають вузькі планетарні потоки зі швидкістю понад тридцять кілометрів за секунду. Західні в середніх широтах, а поблизу екватора – східні. Їх називають струменевими течіями.